Привіт, шановні глядачі каналу Тупаріум. Сьогодні розповім про найдивніші закони планети. Релігія протягом тисячоліть формувала не лише духовне життя, а й правові системи. Деякі релігійні закони здаються нам сьогодні абсурдними, жорстокими чи просто незрозумілими. Але саме вони визначали долі мільйонів людей у різні епохи історії. Підпишіться на канал і поставте лайк, щоб не пропустити інші захоплюючі факти. Сьогодні ми розглянемо двадцять найдивніших законодавчих актів, народжених релігійною вірою. Ці приклади демонструють, як віра перетворювалася на юридичні норми по всьому світу. Готові дізнатися, що стоїть за цими дивовижними правилами та їхніми наслідками? Перший приклад – це суди випробуванням у середньовічній Європі дев'ятого по п'ятнадцяте століття. Підозрюваних змушували тримати розпечене залізо, ходити по вугіллю чи занурювати руки. Якщо рани загоювалися швидко, людина вважалася невинною за божественним захистом. Такі випробування ґрунтувалися на вірі, що Бог завжди захищає праведників. Тисячі невинних людей загинули через цю жорстоку практику на всій території. Другий закон стосувався заборони танців у деяких протестантських громадах Америки. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році місто Елмор в Оклахомі заборонило. Влада вважала танці аморальними та такими, що ведуть до гріховних спокус. Молоді люди не могли відвідувати шкільні бали чи громадські заходи з музикою. Третій приклад – це закони про богохульство, які існують досі в деяких країнах. У Пакистані богохульство карається смертною карою згідно з законодавством тисяча дев'ятсот вісімдесят. Навіть підозра у зневазі пророка може призвести до страти чи тюремного ув'язнення. Сотні людей сидять у в'язницях за нібито образливі висловлювання про релігію. Четвертий випадок стосується заборони продажу алкоголю в неділю в американських штатах. У Техасі до дві тисячі одинадцятого року магазини не могли продавати спиртне. Закон базувався на християнській традиції святкування Дня Господнього без світських розваг. Люди мали планувати покупки заздалегідь або їхати в сусідні штати.
П'ятий закон регулював одяг жінок у талібському Афганістані тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого. Жінки зобов'язані були носити бурку, що повністю закривала тіло й обличчя. За порушення цього правила жінок били публічно на вулицях чи ув'язнювали. Релігійна поліція патрулювала міста, стежачи за дотриманням суворих ісламських норм одягу. Напишіть у коментарях, чи знали ви про ці жорстокі обмеження раніше. Шостий приклад – це церковний податок у сучасній Німеччині, який стягується державою. Якщо ви офіційно належите до католицької чи протестантської церкви, платите податок. Сума становить вісім або дев'ять відсотків від вашого прибуткового податку, залежно. Цей середньовічний збір досі існує в одній з найрозвиненіших країн Європи. Сьомий випадок стосується заборони їсти свинину в ісламських та іудейських країнах. В Ізраїлі заборонено продавати свинину в більшості регіонів через кашрут – релігійні. У Саудівській Аравії ввезення свинини карається штрафом або навіть тюремним ув'язненням. Ці обмеження ґрунтуються на тисячолітніх релігійних текстах про чисту їжу. Восьмий закон забороняв продаж автомобілів у неділю в штаті Колорадо, США. До дві тисячі чотирнадцятого року автосалони мали бути закриті в День Господній. Влада вважала, що неділя має присвячуватися молитві та сімейному відпочинку. Автодилери втрачали значні прибутки через це застаріле релігійне законодавство щотижня. Дев'ятий приклад – це закон про гетто для євреїв у Венеції шістнадцятого. У тисяча п'ятсот шістнадцятому році влада створила перший єврейський квартал ізольований. Євреї не могли залишати гетто вночі, а двері замикалися до ранку. Цей релігійний закон відокремлював іновірців від християнського населення міста назавжди. Десятий випадок стосується заборони працювати в суботу для іудеїв у державі. В Ізраїлі громадський транспорт не працює від п'ятниці до суботи вечора. Багато магазинів, установ та закладів закриваються на двадцять чотири години щотижня. Це релігійне правило паралізує економічне життя цілої країни кожного тижня регулярно. Одинадцятий закон забороняв перехід в іншу віру під страхом смерті. У середньовічній Іспанії інквізиція переслідувала конверсос – євреїв, що прийняли християнство примусово. Підозру у таємному дотриманні іудаїзму каралися спаленням на вогнищі публічно. Тисячі людей загинули через релігійну нетерпимість та паранойю католицької церкви.
Дванадцятий приклад – це заборона одружуватися з іновірцями в багатьох релігійних країнах у Саудівській Аравії. Мусульманка не може вийти заміж за немусульманина законодавчо. Порушення цього правила веде до анулювання шлюбу та кримінального переслідування. Релігійні закони контролюють особисте життя громадян у багатьох країнах досі. Тринадцятий випадок стосується заборони на переливання крові для свідків Єгови. Хоча це не державний закон, релігійна община категорично забороняє цю процедуру. Багато віруючих померли, відмовляючись від життєво необхідних медичних втручань. Та релігійні переконання ставляться вище здоров'я та життя людини в цьому випадку. Чотирнадцятий закон забороняв жінкам водити автомобіль у Саудівській Аравії донедавна. До дві тисячі вісімнадцятого року жінки не мали права сідати за губ. Влада виправдовувала це релігійними нормами про місце жінки в суспільстві. Мільйони жінок залежали від чоловіків для пересування містом щодня повністю. П'ятнадцятий приклад – це закон про обов'язкову десятину в середньовічній Європі повсюдно. Селяни мали віддавати церкві десять відсотків усього врожаю та доходів. Відмова від сплати каралася відлученням від церкви чи навіть тюрмою. Церква збагачувалася за рахунок бідного населення протягом багатьох століть поспіль. Шістнадцятий випадок стосується заборони контрацепції в католицьких країнах двадцятого століття. В Ірландії до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року продаж контрацептивів був вошем. Жінки не могли планувати сім'ю чи захищатися від небажаної вагітності законно. Церква контролювала репродуктивні права мільйонів людей через державне законодавство повністю. Сімнадцятий закон забороняв їсти м'яса у п'ятницю для католиків. Під страхом до Другого Ватиканського собору тисяча дев'ятсот шістдесят другого року порушення каралося, віруючі мали дотримуватися цього правила навіть у надзвичайних ситуаціях чи голоді. Релігійні харчові обмеження регулювали повсякденне життя мільярда людей на планеті. Вісімнадцятий приклад – це заборона на зображення пророка Мухаммеда в ісламі. В деяких країнах навіть натяк на таке зображення карається смертною карою. Художники та журналісти гинули через релігійну заборону на свободу вираження думок. Цей закон показує, як релігійні норми обмежують творчість та свободу слова.
Дев'ятнадцятий випадок стосується заборони розлучень у католицькій Ірландії до дев'яносто п'ятого. Люди залишалися у нещасливих або навіть насильницьких шлюбах без права виходу. Церква наполягала на непорушності шлюбу, навіть коли це шкодило людям фізично. Лише референдум дозволив ірландцям отримати право на розлучення після століть заборони. Двадцятий закон – це заборона аборту в багатьох країнах під впливом релігії. У Сальвадорі жінки отримують до сорока років в'язниці за викидень навіть. Церква та релігійні групи впливають на законодавство, контролюючи жіночі тіла повністю. Тисячі жінок гинуть від нелегальних абортів через релігійні закони щороку глобально. Поділіться у коментарях, який закон здався вам найдивнішим та найнесправедливішим з усіх. Усі ці двадцять прикладів демонструють, як релігійні доктрини формували правові системи. Деякі закони здаються нам сьогодні абсурдними, але мільйони людей живуть з. Релігія може надихати на добрі вчинки, але також породжувати жорстокі обмеження. Важливо розуміти історичний контекст цих законів, але й критично оцінювати їх. Багато країн досі використовують релігію для контролю над громадянами та обмеження. Прогресивні суспільства поступово відокремлюють релігію від державного законодавства та управління повністю. Підпишіться на канал Тупаріум, щоб дізнаватися більше цікавих історичних та культурних. Поставте лайк цьому відео, якщо вам було цікаво дізнатися про релігійні. Напишіть у коментарях, які ще дивні закони ви знаєте з історії людства. Який з цих двадцяти законів вразив вас найбільше і чому саме? Чи є в вашій країні релігійні закони, що впливають на повсякденне? Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних випусках каналу Тупаріум.